Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Затишок у деталях. У мене, знаєте що, звернення до усіх жінок, які сидять в декреті і хочуть на роботу. Не робіть тої дурниці. Ви підете на роботу, а та вся робота, що є вдома, буде на вас чекати. Їй байдуже. Так би мовити, вона ніде не дінеться, буде на вас чекати, поки ви прийдете, треба буде і попрати, і помити, і то все решта. Коротше, що, я прийшла, бігала ціле рано, це вже, в принципі, обід. Вже перша година, я ще толком не їла. Зробила собі салат, огірок, помідор, і що ще зробила? І яйце зварила, і все. Бо то я останнім часом щось розслабилась. Гам-гам-гам, дивлюся, вже плюс кілограм на вазі. А знаєте що? Мій тренер, коротше, попав в лікарню, впав з велосипеду, розбив голову. От, коротше, і то я, знаєте, трошки і з цими фізичними навантаженнями зменшила. Зменшила фізичні навантаження. О. І харчування розслабилось. І все, вже плюс 1 кілограм. А мені не хочеться вже в плюс, треба йти щось трошки в мінус по вазі. Вот. І що? І отакий в мене був сніданок обід. Тепер іду, я буду прати. Хочу позамилювати, замочувати. В нас погода взагалі не прикольна. Сніг, як ви могли бачити, але прати треба. Бо малі діти в хаті, чим відкладую надовше, тим така <laughs> гора робиться більше. Коротше, пішла я.
Чекала я на сонячну погоду, щоб випрати, і, як бачите, просто гора одягу в мене склалася. До речі, дуже класний контейнер собі купила в ванну, і тепер весь брудний одяг гарненько зберігається і завжди в ванні чистота і порядок. Бо колись я зберігала іншим способом, то трошки був хаос, а зараз ні.
Зализала я свої коси в такий хвостик і збираюся я йти в спортзал. Ви знаєте, таке мені ліньки, що просто не передам вам словами. Мало того, що сніг, я ще й знаю, що там бігові доріжки не працюють. Коротше, не знаю. Напевно, позаймаюся на велотрек, чи як він називається. Коротше, не знаю, як воно називається. Там і руками, і ногами треба махати. Щось буду робити. Щось буду робити. Головне, що я вже зібралася. Та й таке. Коротше, їду я. А знаєте, чого так ліньки було виходити з хати? Бо всі хто де. <laughs> Я це так називаю. Коротше, всі кудись пішли. Єлизаветку я свою відвела в садочок перший раз за 2 тижні. Уявляєте, 2 тижні дитина сиділа вдома. Не знаю, скільки цього разу вона походить. От. І була дуже велика спокуса просто влягти і поспати годинку. Якраз трошки більше, ніж година лишається, щоб її забрати.
Але, коротше, потім буду спати. Правда? На пенсії висплюся. Їду, побігаю. Сьогодні жартувала, казала, що хто хоче йти на роботу, хто в декреті. Ви знаєте, багато хто з жінок надіється на те, що піде дитина в садочок, а мама піде на роботу. А я б сказала з власного досвіду, що навіть якщо дитина пішла в перший клас, дуже важко працювати, особливо так, як в нас ж не розраховано, що мами мають забирати дітей, готувати та все робити. Наприклад, в школі на 9 годину відводять дітей, а 12 вже треба забрати в першому класі. Відповідно, дитина сама не ходить, треба її і завести, і забрати. 12. Коротше, то вже підключаються всі родичі, <laughs> знайомі, мамочки, хто знаються в класі. Заберіть нашу, заберіть вашу. Та. І знаєте, що теж побачила, що коли я була перший раз в декреті, тобто за старшою донькою, 10 років тому, то багато хто з жінок був в декреті довше. Тобто дитина там вже була 5 років, мала навіть такі там, що мами сиділи в декреті з дитиною. А зараз дуже багато, от зі мною йшли в декрет, всі вже працюють. Дітям по 2 роки, навіть є, що рік дитині, і мама вже пішла на роботу, бо треба грошей. Нема коли сидіти вдома. От такі то от situation. Я вам розказувала про перукарню. Ось вона була, ось тут. Тут була перукарня, а тепер Спортлайн розширюється і буде просто більша площа тренажерного залу. Ось.
Ось на такому тренажері я займалася, <laughs> як в тих приколах, знаєте, клацала, клацала, щось там клацала одним словом. Позаймалася, бо дуже хотілося, а на дворі походити, побігати взагалі був не варіант, бо дуже холодно. А я ще з тих, знаєте, не встигла хлепнути холодного повітря, як вже горло болить. Тому так, прийшла я по Єлизаветку свою красуню. Ви знаєте, 2 тижні була вдома, один день пішла, і я так за нею скучила. <laughs> Просто неймовірно. Вирішила зварити гречку. В мене супер простий рецепт гречки. Дуже люблю я оці в пакетиках варіанти, бо можна налити скільки хочеш води, посолив, наставив таймер на 20 хвилин і все готово. Не треба стояти, пильнувати, так би мовити, ще ні разу не пригоріла.
І дуже класний рецепт курячого філе. Я ще взяла для різноманіття печериці, буквально пару штучок купила, нарізала, як бачите, такими скибками. Філе нарізаю на кубики, і воно так мені дуже швиденько готується, це легко і смачно. Так, печериці нарізані, філе нарізане. Буду я все це заправляти соєвим соусом, трошечки часнику і паприки. До речі, дуже я подружилась з паприкою, і коли додаю соєвий соус, то солі даю або зовсім трошечки, або взагалі не даю. Бачите, дала трошки олії, обсмажую філе, щоб воно так схопилося, а після цього вже додаю воду. До гречки трошечки спецій і шматочок масла вершкового. Просмажила я філе і вже майже в кінці додаю печериці. Як бачите, вони теж з соєвим соусом, все воно гарненько стушиться, накриваю кришкою. Ось це вже готовий варіант. Швиденько, не затратно по енергії, а саме головне соковито. До нових зустрічей!